Глава 13. Несплячий святий. Будь ласка, дозвольте мені вирушити в Гімалаї. Я сподіваюся, що в непорушному усамітненні зможу досягти безперервного божественного спілкування. Я дійсно одного разу звернувся цими невдячними словами до вчителя. Охоплений однією з непередбачуваних ілюзій, що час від часу відвідують тих, хто поклоняється, я відчув зростаюче роздратування від обов'язків по ашраму і занять у коледжі. Деяким виправданням стало те, що я висловив це прохання всього після 6 місяців спілкування зі Шрі Юктешваром і ще не цілком розгледів справжню колосальність його фігури. Багато горян живе в Гімалаях і все ж не володіють сприйняттям Бога, повільно і просто відповів гуру. Краще шукати мудрості у людини, яка пізнала себе, ніж у інертної гори. Ігноруючи явний натяк учителя на те, що не якась гора, а він є моїм учителем, я повторив прохання. Шрі Юктешвар не відповів, що я прийняв за згоду. Невизначене, але зручне тлумачення. Цього вечора у своєму калькутському будинку я займався підготовкою до подорожі. Зав'язавши в ковдру кілька речей, я пригадав такий самий вузол, потайки викинутий з вікна мансарди кількома роками раніше. Я й тепер здивувався б, дізнавшись, що ця втеча в Гімалаї виявиться невдалою. Перший час настрій був піднесений. Вночі ж думки, що покидаю гуру, я відчув тяжкі докорі сумління. Наступного ранку я розшукав пандіда Бехарі, професора санскриту в шотландському церковному коледжі. Пане, ви говорили мені про дружбу з видатним учнем Лахірі Махасая. Дайте мені, будь ласка, його адресу. Ти маєш на увазі Рама Гопала Музумдара? Я кличу його несплячим святим. Він завжди не спить і перебуває в екстатичному стані. Він живе в Рабанджпурі, поблизу Таракешвара. Подякувавши пандиту і негайно сівши в поїзд на Таракешвар, я сподівався на схвалення несплячого святого занять медитаціями на самоті Гімалаїв. До мене дійшли відомості, що друг Бехарі отримав осяяння через багато років занять крія-йогою у відокремлених печерах Бенгалії.
У Таракешварі я наблизився до знаменитої святині. Індуси ставляться до неї з таким же благоговінням, як католики до святилища Лурда у Франції. Багато чудес зцілення трапилось в Таракешварі, зокрема, одним з таких із членів моєї родини. Я пробула в храмі тиждень, розповіла одного разу моя старша тітка, дотримуючись повного посту і молячись за одужання від одної хронічної хвороби твого дядька Саради. На сьомий день у мене в руках матеріалізувалася якась трава. Зробивши відвар із неї, я дала його дядькові. Хвороба одразу зникла і більше ніколи не поверталася. Підійшовши до святого місця поклоніння Таракешвара, я не побачив на вівтарі нічого, крім круглого каменю. Така форма каменю без початку і без кінця виражає нескінченність. В Індії космічні абстракції не чужі розуму навіть найскромнішого селянина, і дійсно люди Заходу часто звинувачують його за те, що все його життя наповнене абстракціями. Настрій мій у той момент був настільки похмурим, що бажання схилитися перед кам'яним символом не виникло. Бога слід шукати, думав я, лише в душі. Покинувши храм, не схиливши коліна, я швидко попрямував до віддаленого селища Ранбаджпур, абсолютно не знаючи, куди йти. Моє звернення до перехожого за інформацією змусило його впасти у тривалий роздум. Коли підійдеш до першого перехрестя, поверни праворуч і так і йди, нарешті вимовив він пророчо. Дотримуючись поради, я пішов уздовж берегів каналу. Спускалася темрява. Околиці селища в джунглях наповнилися лише мерехтливими світлячками та виттям шакалів поблизу. Вельми примарне місячне світло не давало жодної впевненості. Години через дві я зупинився. Приємний дзвін коров'ячого дзвіночка. Після кількох окликів до мене нарешті підійшов селянин. Я шукаю Рама Гопала Бабу. Така людина в нашому селі не живе, відповів він похмуро. Ти, напевно, який-небудь невдалий шукач. Сподіваючись заспокоїти його підозру, я схвально пояснив своє скрутне становище, і він гостинно відвів мене до себе додому.
Ранбаджпур звідси далеко, зауважив він. Біля перехрестя тобі треба було повернути ліворуч, а не праворуч. Мій колишній порадник, подумав я з досадою, явно був грозою для мандрівників. Смачно повечерявши неочищеним рисом, сочевицею дал і карі з картоплі з бананами, я пішов у маленьку хатину, розташовану поруч із двором. Вдалині співали селяни під галасливий акомпанемент барабанів мріданга. Виноска. Сон був поганий, і я глибоко молився, щоб бути скерованим до усамітненого йога Раму Гопала. З першим світлом ранкової зорі, що проникло в щілину моєї темної кімнати, я вирушив у Ранбаджпур, втомлено тягнучись через купи сухої глини, повз зрізані серпом колючі рослини. Селяни, які періодично зустрічались, незмінно говорили, що мета всього в яких-небудь кроша. Виноска. Через 6 годин сонце переможно прослідувало від горизонту до зеніту, але я почав відчувати, що вічно буду в одній крихітці від Ранджбатпура. Після обіду світом моїм все ще було нескінченне рисове поле. Нещадний, смертельно виснажливий жар лився з небес, коли до мене неспішним кроком наблизився якийсь чоловік. Я ледь наважився вимовити звичайне запитання, щоб не викликати монотонного «якраз кроша». Незнайомець зупинився поруч зі мною. Він був худорлявий, невисокого зросту і ніщо в ньому не справляло особливого враження, за винятком пари надзвичайно проникливих темних очей. Я збирався покинути Ранджбаджпур, але твої наміри були добрими, і я почекав на тебе. Він погрозив пальцем перед моїм здивованим обличчям. Хіба ти недостатньо розумний, щоб не зрозуміти, що непроханий ти міг звалитися мені як сніг на голову? Цей професор Бехарі не мав права давати тобі мою адресу. Вважаючи зайвим називати себе в присутності цього вчителя, дещо вражений таким прийомом, я стояв, не кажучи ні слова. Раптом він зробив таке зауваження. Скажи-но, де, по-твоєму, Бог? Ну, він у мені і всюди, відповів я, збитий з пантелику, що безсумнівно було видно по обличчю. В усе проникає, так? Задоволено розсміявся святий. Тоді чому ж, юначе, ти не схилився вчора перед нескінченним у кам'яному символі в Тракешварському храмі? Виноска. Твоя гординя була покарана невірною порадою перехожого, не обтяженого розумінням чіткої межі між лівим і правим, що обернулося певними незручностями.
Я щиро погодився, вражений, що всевидяче око сховане в непримітному тілі поруч зі мною. Від йога виходила цілюща сила, яка вмить оживила мене у цій пекучій спеці. Той, хто поклоняється, думає, що його шлях до Бога єдиний, сказав він мені. Йога, за допомогою якої божественне проявляється всередині, безсумнівно вищий шлях, так говорив нам Лахірі Махасая. Але, відкриваючи Бога всередині, ми усвідомлюємо його ззовні. Святині в Таракешварі та в інших місцях справедливо шануються як знамениті центри духовної сили. Суворість святого пропала, очі його співчутливо потеплішали. Він поплескав мене по плечу. Юний йог, ти, я бачу, тікаєш від свого вчителя. У нього є все, що тобі потрібно, ти повинен до нього повернутися. Гори не можуть бути твоїм гуру. Рам Гопал повторив ту ж думку, що висловив Шрі Юктешвар під час нашої останньої зустрічі. Вчителі не пов'язані космічним примусом обмежувати місце свого перебування. Співрозмовник грайливо глянув на мене. Індійські Гімалаї і Тибет не мають жодної монополії на святих. Та істина, яку людина намагається знайти всередині себе, не відкриється від переміщення тіла в різних напрямках. Як тільки набожна людина готова йти хоч на край світу за духовною просвітою, її гуру з'являється поруч. Я мовчки погодився, пригадавши свою молитву в Бенареській обителі, за якою послідувала зустріч із Шрі Юктешваром на безлюдній вулиці. Чи маєш ти маленьку кімнатку, де міг би закрити двері й бути один? Так. Мені подумалося, що цей святий переходить від загального до часткового зі швидкістю, що приводить у замішання. Це і є твоя печера. Він обдарував мене осяйним поглядом. Це і є твоя свята гора. Там-то ти і знайдеш Царство Боже. Його прості слова в одну мить вигнали одержимість Гімалаями, що все життя переслідувала мене. У рисовому полі, під палючим від спеки сонцем, я прокинувся від мрій про вічні сніги. Молода людина, твоя божественна спрага похвальна. Я відчуваю до тебе велику любов. Рам Гопал взяв мене за руку і повів до химерного поселення. Глинобитні будинки, вкриті кокосовим листям, над входом були скромно прикрашені свіжими тропічними квітами. Святий посадив мене на затінений поміст із бамбука у своїй маленькій хатині. Подавши підсолодженого лимонного соку і шматок твердого льодяника, він пішов у внутрішній дворик і сів у позу лотоса.
Години через 4, виходячи з медитації, я розплющив очі і побачив, що монолітна фігура йога все ще була нерухомою. Але коли мій шлунок гостро нагадав про хліб насущий, Рам Гопал звернувся до мене. «Я бачу, ти зголоднів», – сказав він. «Їжа скоро буде готова». У глиняній печі у дворику був розпалений вогонь. Скоро на великому аркуші банана були подані рис і дал. Господар люб'язно відмовився від допомоги у приготуванні їжі. Гість – це Бог. Ця індійська приказка з незапам'ятних часів вселяла побожну повагу. Пізніше, під час безлічі подорожей світом, мені було приємно бачити, що подібне ж ставлення до відвідувачів проявляється в сільській місцевості багатьох країн. У містах же велич гостинності принижується надлишком сторонніх осіб. Натовпи людей здавалися чимось неясним і далеким, коли я сидів навпочіпки біля йога в маленькому селі, загубленому в джунглях. Хатина, осяяна м'яким світлом, здавалася таємничою. Рам Гопал пристосовував мені під ліжко кілька дірявих ковдр на підлозі, а сам сів в позі лотоса на солом'яну циновку. Вражений його духовною чарівністю, я наважився на прохання. «Пане, чому б вам не дарувати мені самадхі?» «Дорогий, я був би радий передати божественний контакт тепер, але не мені робити це», – святий глянув на мене напівзакритими очима. «Твій учитель скоро обдарує тебе цим досвідом. Тіло твоє ще не налаштоване на потрібний лад. Як маленька лампочка не може витримати надмірно високу напругу, так і твої нерви поки що не готові для космічного струму. Якби я нині передав нескінченний екстаз, ти звалився б так, ніби кожна клітина тіла опинилася в вогні. Ти просиш у мене осяяння, продовжував йог задумливо, а я дивуюся, як така непомітна людина, як я, з тими незначними медитаціями, що я виконав, досягла успіху в приємності Богові, і що такого цінного являю я в його очах у кінцевому підсумку? Пане, хіба ви не шукали Бога довгий час? Я небагато зробив. Бихарі, мабуть, розповідав тобі дещо з мого життя. 20 років я займав прихований грот, медитуючи по 18 годин на добу. Потім перейшов у більш недоступну печеру і залишався там 25 років, вступаючи в йогівське єднання по 20 годин на добу.
Сну я не потребував, бо завжди був із Богом. Тіло більше відпочивало в абсолютному спокої надспоглядання, ніж це могло бути у частковому спокої звичайного несвідомого стану сну. М'язи уві сні розслабляються, але серце, легені та система кровообігу працюють постійно, не маючи відпочинку. У надсвідомості внутрішні органи залишаються в стані тимчасової призупиненої жвавості, але підживлюються космічною енергією. Завдяки цьому роками я знаходив сон непотрібним. Настане час, коли й ти будеш обходитися без сну, додав він. Оце так. Ви медитували так довго і все ж не впевнені в прихильності Господа? Я здивовано втупився на нього. Що ж тоді сказати про нас, нікчемних смертних? Ну хіба ти не бачиш, що Бог – це сама вічність? Припускати, ніби його можна пізнати за 45 років медитацій, це, мабуть, безглуздо. Але Бабаджі запевняє нас, що навіть незначна кількість медитацій допомагає звільнитись від жахливого страху смерті і майбутнього після неї. Невстановлений духовний ідеал на маленькій гірці, але причепи його до зірки безмежного божественного досягнення. Якщо ти трудишся наполегливо, то будеш там. Захоплений цією перспективою, я попросив у нього ще слів просвіти. Він розповів чудову історію про свою першу зустріч з гуру Лахірі Махасая, Бабаджі. Виноска. До півночі Рам Гопал змовк, і я влігся на ковдри. Заплющивши очі, я побачив спалахи блискавки, великий простір всередині мене був камерою розплавленого світла. Розплющивши очі, я виявив те саме сліпуче сяйво. Кімната перетворилася на частину нескінченного склепіння, яке я споглядав внутрішнім зором. «Чому ти не спиш?» – запитав Йог. «Пане, як я можу спати, якщо виблискають блискавки і при закритих, і при відкритих очах?» Ти благословенний мати цей досвід. Духовні випромінювання нелегко побачити. Святий додав кілька ласкавих слів. На світанку Рам Гопал дав льодяників і сказав, що мені слід йти. Мені так не хотілося розлучатися з ним, що очі були сповнені сліз. «Я не дозволю, щоб ти пішов без подарунка», – ніжно сказав Йог. «І що-небудь для тебе зроблю». Він усміхнувся і пильно подивився на мене. Я стояв на землі, як укопаний. Спокій потужним потоком кинувся через шлюзи моїх очей. Виникло відчуття миттєвого зцілення від болю в спині, який багато років із перервами турбував мене.
Оновлений, омитий у морі світлої радості, більше не плачучи, торкнувшись стоп святого, я увійшов у джунглі, торуючи шлях через тропічні сплетіння, поки не досяг Таракешвара. Там я здійснив друге паломництво до знаменитої святині і простягся перед її вівтарем. Круглий камінь у внутрішньому погляді розширився, поки не став космічними сферами, кільце в кільці, ряд за рядом, у всьому цьому відчувалась присутність Бога. Через годину я вдало сів на поїзд до Калькутти. Подорож закінчилася, але не у величних горах, а в гімалайській величній присутності мого вчителя. Виноски, глави 13. Барабани, в які б'ють руками, їх використовують тільки для виконання молитовної музики – кіртан. Кроша. Відстань приблизно в 3 кілометри. Людина, яка нічому не поклоняється, ніколи не зможе винести тягаря самої себе.